Так, варимо уху. Так, скажіть мені, знатоки, як ви рахуєте, навар з голови осітра і обрізки такі, як воно вам виглядає? Хорошенько ці голови вимили, вичистили. Тепер зараз поваримо, отак минут двадцять, півчасика. Виймемо оцей основний шум, перший шум злєм, ще раз полоснем. І тоді будемо варити години три-чотири, просто навар робити. І тоді вже далі буде друга риба. Друга риба — це просто космос. Сьогодні уха прям, ну, уха по-царськи, наверное, можна сказати. На такій природі. Красота, просто красота. Так, ну це вже хвилин двадцять вариться воно. Ось перший шум піднявся. Зараз його все злєм, вимиємо ще раз чисту воду. І тоді вже воно буде на, наварчик буде такий вже тушитися, варитися пару годин. Так, ну все промили. Знову вариться, закипає знову. Вже така чистенька юшечка. Звісно, буде ще чуть-чуть шуму ще підніметься, але вже не так. Вже от голови чисті стали, бачите, білі. Так чуть покипили, промили їх. Все, така красота. Тепер годинки три буде оце наваруватись. Народ збирається кататися на тракторі, на прицепі. Зробив заготовочку вже овочів, мішочок картошки. Надіюсь, хватить. Казан великий, людей багато, але більш нема. Вон так цибулю розрізаю до половини на чотири частини, вона просто обвариться, дає свій ефект, а потім просто виймаєш, викидаєш і не плаває в супі. І одну морквинку більше не даю, щоб солодкого не було занадто. Так, одна морквинка, я думаю, не спортить вкус ухи. І тарілці буде плавати гарніше, буде виглядати.
Yeah.
Все, виймаємо сітра. Розварився так аж. Виварився. Три годинки варився.
Looks like, you know, like so- somebody's washing dishes in there.
Я думаю, навар хороший дав.
I know.
Чистив?
Чорна тріска.
Та як ти хочеш.
Чорна тріска з Аляски приїхала.
Їхала форвілером?
І представте, я добавив, да.
Може, включи трошки огонь.
Наварчик робили з осітра, кого зловили в Міннесоті на кордоні з Канадою.
Ні, це е, what is it called? Uh,
Ну все, уха готова. Як виглядає. А запах такий, що. Нравиться запах, Саня? Пахне на весь ліс. Ще трошечки. Уха получилася просто супер.
We need fire over there.
Дуже навариста, дуже вкусно. Особливо оця рибка, це просто щось. Така красота. Вкуснятина.
Coming out from it.
Вкусно, Настя?
So much smoke coming out. Oh, there's fire here!